Добрий день, ми з України. 18 червня. Ріпак посіяний по соняшнику. Це такий ріпак. Останнім бризкання було кінець цвітіння, фунгіцид, інсектицид. Оце такий стан. Там трошки рідший буде, мабуть. Там багато було випадіння після зими. Взимку було 3 ночі мінус 20. Він був маленький взиму, тому що по соняшнику пізно сіявся. F2. Але єсть. Єсть рапс. Тут край кращий, туди трохи хужіший, але є рапс. Є рапс і можна рапс сіяти по соняшнику і будуть результати. Всім добра, перемоги. До побачення.